Є знижки представляють коко знижки травня на Едем. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Всі бровари на вухах. Місцевий спочатку хуліганив у кафе, а потім погрожував вбити поліцейських. На Київщині затримали п'ятдесятирічного чоловіка за розбій і погрози. Але згодом виявилося, що він не простий дядя, якого раніше вже помічали у криміналі. Він нібито регулярно вибивав гроші з інших, влаштовував стрілянину і на додачу вирізнився умом і сообразітєльністю і після початку повномасштабної війни. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Спочатку хуліганив у закладі, а коли приїхали поліцейські, вирішив відбиватися зброєю. Подія сталася у Броварах, що на Київщині. Коли правоохоронці приїхали на виклик, чоловік агресивно поводився, підійшов до них і махав руками біля голови, а коли коп попросив відійти, чоловік провокативно плюнув правоохоронцеві в обличчя. Після цього виникла сутичка, чоловік дістав зброю і почав погрожувати.
Вы все райотделы поздавали, мусорские. Да соромно тебе должно быть.
Да не кричіть і не плюйтеся, господи. Я вже ви, блядь, блядь, чи що, отошли?
А, я сказав.
Що, дурачки, чи що?
Успокоїлися. Успокоїлись.
Беріть зброю! Зброю беріть!
Зброю положи на землю. На землю положи.
Зброю беріть!
На землю.
Бралися, блядь. Та убери!
Що назад, я сказав?
Попробуй только тебе засунь, придурок.
Тань, ти стоїш. Обов'язково.
Понял? Пошел отсюда. Пошли, пошли.
Бен не спитав, де мені стоїть?
Можеш на звіробой хоч прислати? На звіробой. Тут чувак.
Журналістам з видання «Детектив-інфо» з власних джерел стало відомо, що візиту поліцейських до розважального закладу передував конфлікт, що трапився у чоловіка з тамтешнім охоронцем. Подейкують, що нападник, ймовірно, гарно посидівши з товаришами по чарці і не надто переймаючись наслідками, відлупцював бодігарда. Після цього адміністрація закладу і викликала наряд управління поліції охорони Київщини, але це не розрулило ситуацію. В Нацполіції вже прокоментували інцидент, кажуть, порушника затримали і нині він під вартою.
Спокійно, спокійно, я вас прошу.
Чоловік, який в Броварах кидався і погрожував зброєю поліцейським, затриманий, знаходиться за ґратами. Фігурант раніше судимий місцевий мешканець. Йому оголошені підозри за хуліганство, погрози вбивством поліцейському та нанесення тілесних ушкоджень поліцейському. За цими статтями Кримінального кодексу йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Увечері восьмого травня нетверезий п'ятдесятирічний чоловік вчиняв хуліганство у закладі. Коли поліцейські прибули на виклик, він продовжив вчиняти хуліганські дії, став кидатись на поліцейських, врешті дістав зброю та погрожував правоохоронцям. Наголошуємо, жоден напад на поліцейських та зневажливе ставлення до правоохоронців не залишиться безкарним.
Зараз у поліції прізвище дебошира відкрито не називають, але згодом з'ясувалося, що затриманий, так би мовити, непростий. Це кримінальний авторитет на прізвиську Віхо або Журавель. За паспортом Віктор Журавель, який став відомий громадськості після перестрілки перевізників у Броварах у дві тисячі двадцятому році, як один із лідерів ОЗУ, яка цю перестрілку і організувала. Тоді ці розбірки називали голлівудським бойовиком чи поверненням у дев'яності, хоча тоді серед житлових будинків такого бандити не чудили.
Це виглядає як військова операція. Молодики озброєні пістолетами, рушницями та автоматами. Діють злагоджено. Старший віддає команди про наступ та відхід. Бій переміщується з проїзної частини до двору. Противники використовують дерева та будинки як захист. Місцеві фільмують перестрілку з балконів. Просто під час зйомки отримує поранення один з чоловіків.
Згодом виявилося, що так дві групи маршрутників намагалися поділити між собою приміські маршрути, бо після судового скасування низки тендерів вони все ніяк не могли домовитися, хто ж буде возити людей з Броварів до Києва, і влаштували стрілянину. Під час розбірок поранення отримали троє людей, одна з куль влучила у вікно житлового будинку.
Поліцейські затримали десятьох озброєних молодиків, які приїхали, так би мовити, в гості з різних куточків України. Їх доправили до місцевого відділення поліції. За попередніми даними, конфлікт стався між підприємцями, які займаються пасажирськими перевезеннями.
Началось столкновение, условно говоря, местных броварских перевозников, которые до этого контролировали эти перевозки между Броварами и Киевом, и внешними перевозчиками, которым отдали теперь значительную часть этих маршрутов.
Декілька років ведеться війна між легальними і нелегальними перевізниками. Декілька разів підпалювали маршрутники один одному е, свої автобуси. Була ситуація, коли били вікна. Була ситуація, коли навіть били вікна попуткам. Це машини, які на лісовій підбирали людей.
Тут четверо суток стояли тітушки. Ми з дитиною заїхали Три дні назад тут стояли машини. Говорю, у нас такого движення ще ніколи не було.
Крім того, журналісти з'ясували, за що Віха, він же Віктор Журавель, вже сидів у в'язниці. За інформацією обозрівателя, у тисяча дев'ятсот дев'яностих Журавель отримав дев'ятнадцять років в'язниці, знову ж таки за розбій, і вийшов на волю в дві тисячі десятому році. Та тюремне перевиховання пішло не туди, і після виходу на свободу, за даними видання, він не змінив свій спосіб життя, ба більше створив банду з трьох осіб, яка під виглядом колекторів стала вимагати гроші у людей.
Діяла банда жорстоко, жертв били до напівсмерті. Через деякий час про них знали практично у всіх довколишніх містах. Банду журавля прозвали «чорними колекторами». Вони стали працювати не тільки в Київській області, а й по всій Україні.
У дві тисячі дванадцятому році їх затримали, і Журавель отримав ще тринадцять років в'язниці, однак апеляційний суд скасував вирок. Незадовго після цього зловмисник був затриманий знову, тільки вже за іншою справою, проте теж скоро вийшов на свободу. Як пише видання «Взгляд», тридцятого липня дві тисячі одинадцятого року у Броварах Журавель разом із друзями напав на водія автомобіля «Мазда», який до цього збив мотоцикліста. Вони знайшли телефон винного у Д Т П, назвалися родичами потерпілого та призначили зустріч біля центральної лікарні у Броварах. Вже на місці вимагали від чоловіка компенсацію у три тисячі доларів. А щоб докази були переконливішими, вивезли співрозмовника до лісу. Там погрожували йому пістолетом. А у серпні дві тисячі одинадцятого року Журавель із спільниками вимагав у послушника Києво-Печерської лаври У П Ц М П десять тисяч доларів. Прокурор тоді стверджував, що послушника лаври вивезли до лісу та погрожували вбити, але Віктор Журавель запевнив, що послушник і сам нечистий на руку. Мовляв, раніше чернець намагався в нього замовити вбивство людини. А вже двадцять п'ятого серпня того ж року бандити напали на чоловіка, який відпочивав в одному із ресторанів столиці. Його витягли на двір і побили просто біля стін закладу. Згідно із звітом слідчих, до скроні жертви приставили пістолет і відібрали вісім тисяч гривень. Але потім дісталося і самому Журавлю. У квітні дві тисячі сімнадцятого року на нього здійснили замах, після чого його у важкому стані госпіталізували до лікарні Броварів із проникаючим ножовим пораненням. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Р Ф, низка ЗМІ писала, що Віктор Журавель приєднався до Броварської тероборони і став використовувати її для нелегальної торгівлі зброєю на чорному ринку. Проте офіційного підтвердження цієї інформації так і не було. І до слова, родзинкою нападу на поліцейських дев'ятого травня стало те, що у кількох телеграм-каналах з'явилася інформація, що Журавель досі є військовослужбовцем та перебуває на посаді головного сержанта, командира розвідувального відділення однієї з військових частин. Наголошуємо, що наразі підтвердження цієї інформації немає, але ми будемо стежити за розвитком подій. А як думаєте ви, що буде далі із броварським кримінальним авторитетом? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.